Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. На жаль, у нас іде другий тиждень дистанційного навчання, точніше він вже закінчився. Не знаю, чи буде у нас навчання далі дистанційне, поки що ніхто нічого нам не сказав, чи воно вже буде таке офлайн. Хотілося б, чесно кажучи, щоб навчання було офлайн, тому що не бачу, щоб дистанційне навчання було настільки якесь продуктивне або корисне для дітей. Хоча хто хоче взяти якісь знання, той бере, а хто не хоче, він їх і в школі взяти не може, але пройтися в школу, та навіть поїхати в школу, а вже додому пройтися, поспілкуватися з дітьми, з однолітками, з друзями. Та сама прогулянка по дорозі зі школи – це є зовсім-зовсім інше. І зранку ти сидиш, вчишся вдома, тільки проснувся, очі відкрив, вже треба <laughs> сідати за, за стіл, тому що мама шкодує будити із самого раночку, і там трошечки дає довше поспати. Тим, хто любить доспати, ну, хто прокидається, той прокидається. Одним словом, дистанційне навчання, на мою думку, набагато гірше, ніж офлайн. У нас вже був досвід такий неодноразово, але зараз у нас просто якраз таки воно йде. І таких дуже продуктивних днів для мене немає, тому що е, Андрійко в мене тільки другий клас, він все щось кричить, е, йому то щось треба подати, там то ще щось я мушу бути. Звичайно, старшій дочці я не потрібна, от Андрієві потрібна. Ще плюс Софія постійно біля мене, і е, там дуже сильно щось запланувати, робити. Робиться, але після обіду це вже не те. До обіду з телефоном, потім треба дати відпочити очам, голові, потім знову мама чіпляється з уроками, бо треба робити домашнє завдання, все ж таки є. І, як я сказала, дуже таких продуктивних днів, якихось таких спланованих у нас немає. Робиться дуже така монотонна, сіра, буденна робота, треба всім поїсти, і не один раз <laughs> за день, і поприбирати, і всі товчуться в хаті на купу, тому якось так. Зараз буду готувати Навіть і не обід, тому що всі поснідали швиденько, так, перед уроками, хто як, хто чайком із чимось, хто кашкою, а вже зараз буду готувати щось таке основніше і беру вас із собою.
Ну, а основніше це в нас будуть лиганці. Я відварила картоплю зранку, вже коли готувала сніданок, вона охолола і зараз натираю на терці, як бачите, на такі на дрібнесенькі, для того, щоб ліпити ті ж такі лиганці. Хто знає, це вареники з картоплі, з крохмалем, і всередині кладеться начинка. В нашому випадку я кладу солений сир. Після того, як я натерла всю картоплю, я картоплю підсолюю, хоча я її варила в трошки підсоленій, підсоленій воді. Додаю яєчко, додаю молоко і гарнесенько все перемішую. Знаю, що хтось додає і перець, комусь подобається, може і ще якісь приправки. Я не додаю, не додаю, я тільки підсолюю яйце, молоко і на цьому все. Після цього я вже починаю додавати крохмаль. Якщо би слідував так рецепту газдинь, а особливо які ті вареники готували колись на весілля, то крохмалю взагалі має бути дуже-дуже багато, бо вони мають бути слизькі такі взагалі вискакувати із, <laughs> з рук, як ви берете. Я стараюся давати трошки менше крохмалю, в мене десь на два з половиною літри картоплі, ну, півтори пачки крохмалю я даю. Але ви мусите перевіряти, бо інакше, якщо ви, наприклад, додасте замало крохмалю, і вони будуть і, ну, несмачними, бо вони будуть такими і кострубатими, і недостатньо а, такими клейкими, тож краще вже не пошкодувати і дати стільки, скільки треба, просто відрізати отак шматочок, кинути у кип'ячу воду, проварити трошечки. І якщо дійсно тісто, ну, без начинки, без нічого, у вас буде таке гладеньке, смачненьке, то тоді можна ліпити. Якщо ні, то краще додати ще крохмалю. Від крохмалю дуже багато залежить смак тих вареників, пирогів, які ви ліпите. Як бачите, я накатала собі таких ковбасок пропорційних, які мені потрібно. Всі гарненько порозрізала на шматочки, тому що е, робиться воно не так, як звичайні вареники. І всередину кладу сир посолений, більше нічого я не додаю, ні яєць, нічого, просто сир, сіль гарненько переминаю, ліплю такий звичайний вареник, потім роблю такі галушки, гарненько формуючи їх руками. Ось тільки ми з Софійкою наліпили, тут вона мені ще й допомагає, бавиться тістом. Відварюю у звичайній підсоленій водичці, заправляю ось так маслом, олійкою, смакуємо із сметанкою, принаймні всі так в мене в хаті смакують, а я смакую із шкварками. Я одна єдина, яка любить їсти страву саме так, посипавши шкварочками. Після нашого дистанційного навчання ми всі хочемо йти на вулицю. Відпровадила дітей на вулицю і знайшла собі роботу. Бачите, в мене там дрова, латер такий є недоскладений, е, передають дощ, тож я всі дрова, які сухі в тому латрі є, хочу занести в кочегарку, хочу занести в будинок. Вийшла на вулицю, позачіпала сусіда, який там сінокосами займається, сміється. Каже, що не косив восени, то зараз ходить, то все обскубує, общипує. Ну і діти побігли провідувати сусідських дітей, кликати на вулицю, бавитися, мають там такого друга одного <laughs> постійного, і внизу хлопці є, правда, їх чогось не видно, можливо, і хворіють, тому до них не йшли. А вже я заношу дрова, принаймні ті, які сухі. Не всі сухі, бачите, те, що є таке вогке, я його не заносила, бо нема сенсу, не бачу я сенсу носити по тисячу разів, навіть оте забирати і заносити в дрівітню. Лишилося, та й нехай стоїть. Ще, от бачите, є така смужка над рівчиком отим, над, що ми вибирали. Це лишилася глина. Ми це все маємо прибрати обов'язково навесні, коли буде час, і я думаю, що, може, спробую і зараз. Хочу подивитися на рослинки. Рослинки я пересаджувала в зимі, можна сказати, в снігу, і дуже переживала, що вони взагалі всі загинуть, але мені здається, що вони живі, бо так трошки і бруньки почіпала, і гілочки почіпала. Та й здається мені, що, напевно, що вони вижили. Ну, принаймні, я хотіла би так, щоб воно було. Здається, що вони живі і вже там якісь процеси у них почалися, оскільки деревцята починають відживати дуже-дуже швидко. Хто пам'ятає, минулого разу я показувала восени трактор, нам був, от заривав тут керницю, в якої не було води, то була гора, а тепер там дірка. Зробилася ще й велика яма, тож хочу трошечки, хоча б половинку тої землі, що там є смужка, принаймні хотіла, я завести туди, в ту яму, але попри те все, що на вулиці дуже тепла погода, земля замерзла. І я так і так присідала <laughs> коло того е, насипу, що ми там насипали, і сяк, і, і лопатою ніяк не вийшло мені забрати, хіба ось так зверху трошки.
Е, воно ніби таке розсипчасте все виглядає. Я думала, ох, я так зараз собі раз-раз стану, то все позбираю, загружу, завожу, ага, не тут то й було. Зверху розсипчасте, тому що вітер обдуває, трошки сонечко, воно там встигне за день а, відійти, та й здається, що можна. Я і лоскар принесла, і лоскарем пробувала то колупати. Одним словом, зима то є зима. Лютий, хоч без снігу, але все одно а, в землі він не дає робити нічого. Тут треба хіба, ну, вставати, та й не знаю, як там, яку силу мати, щоби то колупати все і возити. Думаю, що воно не настільки спішно, щоби мучитися в лютому і возити. Підзбирую, як то кажеться, останні штрихи, щоби я точно переконалася, що та робота не зараз, не для мене і не, не всього цього дня. Відвожу останню то, що могла в тачці, що могла наколупати, та й все. Але встигла додивитися, що вікно на кухні дуже брудне. А так як я на кухні проводжу дуже багато часу і зразу зранку прокидаюся, то йду і собі в віконечко туди дивитися. Чи не прийшов навіть якийсь звірок, бо в нас так може то лисичка зійти, там, чи горностай показатися. Досить того, що знайшла я собі ще на декілька хвилин роботи, треба помити вікно, чим я і зайнялася. А так як на вулиці більше роботи для мене якоїсь такої немає, до чого би я хотіла взятися, тож треба готувати якусь смачну вечерю. Але хочеться щось таке просте, легке, щоб ще й на сніданок залишилося, тож буду готувати гречку. Гречку буду готувати дуже так по-простому, по-лінивому. Буду готувати її з фаршем. Для цього поклала водичку, щоб вона кипіла, беру гречану кашу, добре її промиваю в декількох водах. Впевнена, що всі роблять так само, нікому нічого нового не показала. Ставлю сковорідку, замість олії вливаю водичку, ставлю курячий фарш, гарнесенько його приминаю, прикриваю. Тим часом закипіла вода на гречку, відправляю це все варитися. Поки готується фарш, гречана крупа вариться, я хочу ще приготувати млинці, але не прості, а із цільнозернового борошна. Таке я буду готувати вперше. Тож, теж відмірюю всі інгредієнти, тоді ставлю водичку кип'ятити, бо вона нам потрібна, беру одне яйце, сіль, ванільний цукор, додаю трошечки розпушувача у борошно. Тут в мене вже і фарш потребує, щоб його підсолити. Підсолила, додала лавровий листок, сушений часник, прикрила. Поки він тушиться, займаюся млинцями, додаю до яйця кефір, гарнесенько все теж буду вимішувати тоді.
Буду додавати соду, вона йде по рецепту. Також додаю борошно, так, частинками, можна висипати зразу все, я додаю частинками і гарнесенько перемішую. Не знаю, які будуть млинці, тому що з цільнозернового борошна я готувала вперше. І коли замісила вже отаке тістечко, додаю кип'яток. Рецепт схожий такий, як я його готувала на звичайному борошні з кип'ятком і на кефірі, а тепер просто на цільнозерновому. В кінці додаємо олію і перевіряю собі вже кофелькою, черпачком, ось так, якої консистенції тісто. Додаю ще трошечки кип'яченої водички, та й усе можна смажити. Тісто чекає свого часу, поки я заправляю гречану кашу. Поставила одну сковорідку грітися, з іншої вибираю весь фарш у кашу, гарнесенько все перемішую, виключаю плиту, прикриваю і даю гречці дійти. Тим часом ось так печу млинці. Боялася, щоб вони мені не рвалися, але на диво млинці вийшли досить таки непоганими. Звичайно, вони відрізняються від тих млинців, які готуються на борошні з вищого гатунку. Вони мають дуже багато клейковини і є дуже такими еластичними, там можна завертати, якщо рецепт добрий, що лишень хочете, а вже із цільнозернового борошна вони виходять не такими еластичними, але досить таки непоганими на смак. Дегустатори зразу мене атакували і сказали, що непогані млинці, можна їсти. Як бачите, вони теж даються зімнути ось так, вони не рвуться, хоча палець під кінець моїх екстремальних випробовувань виліз із млинця. Але якщо не пхати пальці в них, то досить таки непогана альтернатива для білого борошна і час від часу для покращення здоров'я можна готувати щось і таке.
І ось так я цілий день прокрутилася, ніби і там щось хотіла зробити, і там хотіла щось зробити, і толком нічого не зробила. Але одне добре, хоча б на свіжому повітрі е- позаймалася фізкультурою, бо із нашим дистанційним навчанням фізкультури ніякої немає, і свіжого повітря теж немає, ні для мене, ні для дітей. Тому приходиться так самостійно виходити на вулицю, добровільно примусово, ось так. Ну, а на цьому все. Буду з вами прощатися. Маю велику надію, що ви були знову раді мене бачити. Тож, не скупіться, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!